Хто ж така Анастасія Шевченко? Всім привіт! Сьогодні третє березня дві тисячі двадцять третього року, і я нарешті вирішила записати своє перше відео на YouTube. Ну що ж, давайте знайомитися. Я Шевченко Анастасія. Народилася та виросла в маленькому селі Лутище, що знаходиться на Сумщині. Всі свої дев'ятнадцять років я жила там, аж поки не переїхала в місто Охтирка. Це був переломний момент в моєму житті. Якщо вам буде цікаво, більш детально розповім в наступних відео. Ну а зараз трішки про себе. Мені двадцять, я дуже різностороння особистість. Як казав один мій знайомий, вдарилася в саморозвиток. І це дійсно так, прям вдарилася в нього. Пробую себе в різних сферах, створюю найкращу версію себе кожного дня. Також я обожнюю музику та все, що з нею пов'язано. Ходжу на вокал, ходжу на танці, <laughs> ходжу в спортзал, правильно харчуюся, читаю книги, медитую, роблю різні практики. Також подобається фотографувати та бути фотомоделлю. Подобається знімати відео та монтувати їх. Ще відкрила для себе предметну зйомку, бо завжди помічала красу в деталях і навіть цього року вже пройшла курс предметної зйомки та візуалу. А ще я люблю людей. Це так <laughs> звучить, але я люблю людей. Люблю людей не простих, а цікавих, життєрадісних, які до чогось прагнуть, які ставлять цілі, цілеспрямованих, таких прям зажигалочок <laughs> відкритих. Також мені подобається створювати щось своє, якісь курси, щось робити своїми руками, можливо, там знову ж таки фотографувати, монтувати. А ще в мене є така особливість. Ну, точніше, не особливість, ну, в общем. Я просто фанатію від фіолетового кольору та все, що фіолетове. Ну, а ще я люблю котиків. Постійно вкладаю час та кошти в свій саморозвиток. Різні курси, марафони, вебінари, книги і так далі. Активно розвиваюся в соцмережах, так би мовити, працюю на Інстаграм, а він на мене працює. Саморозвиток як сенс мого життя. Звичайно, це не все, але для початку цього достатньо. Якщо у вас виникли якісь можливі запитання, можете задавати в коментарях. Так як я розвиваюся в усіх соцмережах, такі як Інстаграм, Телеграм, Тікток, Фейсбук навіть, <laughs> да. І тепер вже Ютуб. Нижче я прикріплю ссылки на всі ці соцмережі, де ви зможете більш детально познайомитися зі мною як з особистістю. Я дуже вам вдячна за те, що додивилися це відео до кінця. Також ставте лайки, підписуйтеся, пишіть коментарі, буду дуже-дуже вдячна.
Всіх цілую, обнімаю. Зустрінемося в наступних відео. Па-па!